Протилежний, так же само, як і масетер, до кута нижньої Щелепи.
щелепи.
Скорочується. Що він робить? Так само, як і масетер. При двосторонній дії Це два синергісти.
Підтягує.
Але при односторонній дії масетер тягне назовні, а криловий усередину. Вони вже тут що?
Антагоністи.
Антагоністи. І в масетера, і у крилового є дві головки. Оце є, бачите, на криловому це видно, да? Це є поверхнева, а ось під нею лежить
Глибока.
Мускульні волокна. Бачите, які?
Да.
Поверхневої головки йдуть у вентрокаудальному напрямку, а глибокої у краніовентральному. Вони переплітаються. І в крилового, і в масетера. Придають міцність м'язові. Четвертий м'яз жувальний, ось він. Ось один, а ось що? Другий. А між ними сухожильна перетинка. Називається двохчеревцевий.
Да.
Ось одне черевце, а ось що?
Інше.
Друге. А між ними сухожильна перетинка. Він йде вже по медіальній поверхні крилового. Від яремного відростка до вентрального краю тіла нижньої щелепи, до тупого краю кріпиться. Цей м'яз, ось, як ви повинні розуміти, скорочуйте його, то що він буде? Він опускає нижню При односторонній дії, як і криловий, тягне всередину, а масетер на Оце вам чотири жувальних м'язи, які є всіх видів тварин.
щелепу. зовні. Тварин.
І ось ще м'яз. Ось я по ньому веду пінцетом. Бачите?
Ага. По гілці вже.
Яремно-щелеповий. Югомандибулярис. Бачите, від назви кісток латині. Цей м'яз тільки є в коней, однокопитних. Да? Він коли скорочується, що? Так само, як і дігастрикус, опускає нижню щелепу від верхньої. Оце є і жувальна м'яз. Бо коли ці м'язи скорочуються, значить що? Нижня щелепа рухається відносно верхньої, йде подрібнення їжі, яка попала у ротову порожнину. А попала вона туди при допомозі губ, при допомозі язика. Різні прийоми їжі у різних видів тварин. Ми тоді на цьому зупинимося, коли будемо вивчати будову ротової порожнини, видову характеристику давати.
Оце вам п'ять жувальних м'язів. Всіх тварин жуйних, собак, у свиней чотири, а у однопалих, ми кажемо, да? А це може бути і осел, а це може бути і ішак, а це може бути і зебра, а це може бути і кінь, кінь Пржевальського, домашній свійський. Це всі однопалі, однокопитні, то в них є ще югомандибуляріс п'ятий. Все. Я обично щось студенти, як і ребро, і грудна кістка, не питаю, але вас треба питати. Ви ж так відноситеся до навчання. Що... Далі мімічна мускулатура. Де вона розташована? Я вже вам сказав, в лицевій ділянці. Якщо жувальна в каудальній частині, да, то мімічна більше в лицевій ділянці голови, раз. Ділянки орбіти, в основі вушної раковини. Це все є мімічна мускулатура. Чого вона називається мімічна?
Тому що
вона утворює товщу органів, яких? Губ, підборідок, ніздрі, повіки, основу вушної раковини. Це утворює, да? О. І другі м'язи, це м'язи, які не мають точок кріплення більш, а другі виходять з товщі цих органів, із цієї мускулатури, кріпляться до лицевого відділу ділянки голови кісток. Це м'язи, які мають точки кріплення мімічні. Але чого мімічна? Бо вона і утворює товщу органів, і діє на ці органи, які утворюють природні отвори. Ось вам вхід у ротову порожнину. Ротова щілина, рімов, з чим вона утворена зовні? Губами.
Губами, да.
Вхід у ніс. У носову Ніздрі.
Носовими раковинами. Да, ніздрі.
Ніздрі. Да? О.
Повіки.
Вхід до ока, знаходиться щілина очна між верхньою і нижньою що? Повіками. Повіками, да. Вхід у вушну, у зовнішнє вухо частину, а далі в середнє ухо. Ця мускулатура діє на ці природні отвори. В результаті чого і на ці органи, які утворюють природні отвори, виникає міміка у тварини, через що й вона отримала назву мімічної мускулатури. А її функція не міміку складати, а приводить у рух органи, які утворюють вхідні отвори порожнини. Оце її основна функція. А в результаті цього виникає міміка. Піднімається верхня губа, опускається вниз, тварина, кажемо, сміється. Да? Ніздрі звужуються, розширюються, значить, іде збудження в тварини. Вушна раковина в коня до шиї прилягає, це теж його збудження, агресивність, значить, укусить.
Верхня і нижня повіка змикається, розмикається, ми називаємо моргання. Да? Хлопці до дівчат. Та ще й так одне око розширяє, що з орбіт виходить, а друге з орбіт, да? Вже бреше, значить, видно по цьому, так?
Вже все, да?
Хоче обдурити дівчину.
Чого мене стукаєш?
Але це не те, що моргання, да? Чого? Вони змикаються і розносять рівномірно сльозу по кон'юнктиві очного яблука. А сльоза виконує для нього захисну функцію, захищає від пересихання кон'юнктиву зовнішнього оболонку, да? І очищає від посторонніх частин. А далі ця сльоза напускається в сльозне озеро, в сльозоносовий канал. Випаровується в переддверії, виконує другу функцію, зволожує повітря, яке поступає і очищає у носову що? Порожнину. Ви дивитесь інтернет?
Да. Да.
Ви бачили, як уводять шприц, канюлю і промивають?
Нос і через глаз.
Оце те, що я вам розказую. Ви бачили, але то не в Україні, то десь із-за кордону взяли методики, якийсь студент ухватив або побачили в інтернеті, переробив. Так і в нас, так вам покажуть. І повинні показати. Анатомію ми повинні знати, що все тут, і ми його побачимо, зовнішній отвір сльозоносовий. Сюди вставляють канюлю і проти течії, бо він забивається, або паразитарне забиття, або меха промивають, і сльоза, бачили, куди виходить, да? Оця рідина, да? Розчин, яким промивають Ріхтера, на лицеву що? Поверхню. А откуда ми знаємо, бо ця сльоза вже не буде поступати, а буде поступати, що у тварини на лицеву що? Поверхню. Ясно, що треба промивати сльозоносовий канал. Бо це вже є запальний що? Процес. Це є механічне пошкодження функції. Так от, а яка ж мімічна мускулатура? Перше, зараз ми розглянемо ту, яка не має точок кріплення. Тобто не кріпиться що? До кісток, а утворює товщу органів. Але вона діє на всі органи. Перший м'яз, ось я беру ротову щілину, закриваю, і все під шкірою веду пінцетом. Ось, бачите, така його ширина, це буде коловий м'яз рота. Musculus orbicularis oris. Він щільно, бачите, я не можу шкіру від нього відтягнути. Щільно зростається з шкірою, утворює зверху товщу верхньої губи, лежить під шкірою, і товщу нижньої губи. Утворює, ось ми бачимо, спайку губ, commissura labiorum, да? І приймає участь разом з губами в утворенні кута рота, angulus oris. Лежить.